Зелений навкруги. Малята, зеленого кольору в світі багато. Зеленого кольору травичка, листя на деревах у теплу пору року, зелений кущик. А ще зеленими бувають тварини – крокодил, жабка, також комахи, коник-стрибунець, гусінь. А ще зелені бувають овочі та фрукти. Рубрика «Розповідаємо, слухаємо». Це зелена жабка у ставочку. Вона має великі очі, носик і ротик. Жабка весела, вона посміхається і співає ква-ква-ква. Жабка має прудкі лапки і вміє добре стрибати. А ще тваринка любить водичку і грається із хвильками. Хлюб, хлюб, хлюб. Зелений колір жабки. Рубрика «Споглядаємо». Розглянь картину «Жабка», яку намалювала художниця Карла Жерар. Пограємо? Покажи зелену жабку. Де у жабки очі? Ротик. Де лапки? Пострибай, як жабка. Стрип, стрип, стрип. Заспівай, як жабка, повертаючись у різні сторони. Ква, ква, ква. Знайди у коробці зелений брусочок пластиліну. Рубрика «Ліпимо разом». Зеленого кольору багато навкруги. Це і овочі, і фрукти, і зелена жабка. Для ліплення нам знадобиться альбом, дощечка для ліплення і, звичайно, пластилін зеленого кольору. Можна розігріти пластилін у долоньках. Розминаємо його. Відщіпуємо маленькі шматочки.
з яких будемо ліпити кульки. Нам знадобиться багато-багато шматочків. Коловими рухами утворюємо кульку і міцно притискаємо до паперу. Ось така плямиста жабка. Гарна. Ось яка гарна жабка вийшла. Ми разом прикрасили жабку. Пограємо? Розглянь уважно овочі і назви ті, які зеленого кольору. Будь уважний. Тепер серед фруктів знайди зелені. Ти молодець! До зустрічі!